Хай здійсниться правосуддя, хоч би загинув світ, каже нам давньоримське прислів'я. Вітаю, з вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. Ми з вами бачимося на YouTube і Telegram каналі Офіс Українця, також на TikTok каналі TikToker Токер. Сьогодні, так як ми зрозуміли з приказки, частина влади у нас мова піде про судову владу. <clears throat> Судова влада у нас складається з різних судів. Вона існує теж за рахунок наших з вами податків. І завдання судової влади вирішувати спори, так як ми їм платимо досить непогані зарплати від 80 тисяч і вище. Судді мають непогані пенсії по 390-380 тисяч в місяць. І, відповідно, має бути якась якість за такі наші кошти. Ну, перш за все, слід сказати, що в Україні існує 700 судів. 587 з цих установ працює, інші установи знаходяться на тимчасово окупованих територіях, тому не працюють, судді переведені. Діючих суддів, які здійснюють правосуддя в Україні, нарахували 4838. Вони постійно йдуть у відставку, постійно, тобто кількість регулярно змінюється. І, відповідно, в нас є, згідно останнього повідомлення Вищої ради правосуддя, судової адміністрації, посад в цих судах має бути 12 200 суддів. Уявляєте, 12 200 суддів. Теж суди є різним навантаженням. Є суди, де розглядається на близько 70-80 тисяч справ на рік, а є суди, де навіть не розглядається тисячі справ. <clears throat> Отже, недавно також було створено два нових суди президентом, які окружні, адміністративні, які будуть розглядати адміністративні спори з цілої України щодо державних вищих державних органів. Як було вказано, це є вимога міжнародних наших партнерів. Досить дивна вимога створити ще більше судів. У нас і так існують і антикорупційні, і кримінальні, і господарські, і загальні, і адміністративні суди. Ну, на кожну галузь скоро будемо мати окремий суд, окрему Окремих суддів і окремих всі 3-4 інстанції. Ну, для прикладу, чим займаються судді і чим воно допомагає нам з вами, таким платникам податків. Отже, якщо ми візьмемо з звіту, з рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів, один з суддів Личаківського районного суду міста Львова Рудаков в 23-му році, 2023 році розглянув 2184 кримінальних справ, 58 цивільних справ і більше 60 адміністративних. Ви собі уявіть, що в нас твориться, якщо один суддя в рік розглядає по 2000 кримінальних справ, який в нас рівень злочинності. У нас за рік, якщо кожен суддя постільки розглядає, у нас 10,5 мільйонів злочинів за рік. Це буквально 3 роки, і всі ми, ну, крім депутатів, наших слуг, крім міністрів, всі ми можемо отримати по вироку, ну і поліції. Не встигають, я думаю, з такої більш практичної, з досвіду, не встигають стільки, то не може навіть бути така кількість злочинів, не може навіть суддя і 2000 кримінальних справ в рік розглянути якісно. Розглянути може, от чи якісно, питання інше. І чим займається от судова влада, судова, яка має вирішувати спір, яка колись розсуджувала купців, мореплавців. І в рідкісних випадках, коли хтось зашкодив комусь, тоді судила і відшкодовувала шкоду. На даний час у нас судова влада, як ми бачимо, з тої кількості двох з чимось тисяч кримінальних справ, де вироки людям, 2000 вироків кожен суддя дає, адміністративних 60, де там справи питань штрафів, де штрафують всіх підряд без розбору за те, що платимо податки і утримуємо суддів. <clears throat> Це є каральна система, це не є правосуддя, це не є зовсім. І, відповідно, як бачимо, над цим всім пильно спостерігає Вища кваліфікаційна комісія суддів. От. Проте в нас є незакінчена в державі судова реформа. Тобто у нас є райони нові, а суди, ну, судів під територію цих районів ще є створено, але ще не діють. Тобто у нас є, наприклад, районні суди, де вже немає районів, і є дуже <laughs> великі питання і спори.
І на даний час ми бачимо, що в нас встановлюється кількість штатна суддів 12 тисяч 200, там з чимось приблизно хочуть так встановити, здійснити добір суддів і платити зарплату, не закінчивши судової реформи. І <clears throat> зарплату, очевидно, будуть платити за кількість вироків і штрафів приблизно, отак як оцінює Вища кваліфікаційна комісія суддів діяльність конкретного судді, скільки він дав вироків, скільки він стягнув штрафів. Так, за такою приблизною системою колись в колгоспах теж оцінювали, скільки яка доярка там чи хто зробив продукції. Тому нам з вами від таких судів без реформи, яких би тільки нам судів не створювали, яких би <clears throat> нам судів не обіцяли, не нових, старих не присилали. Окремо так, дійсно, новопризначені судді, вони в якійсь певній ейфорії, там себе суддями Зеленського називають і так далі. Ну, досить цікаво. Я думаю, ми будемо, коли будемо слухати певні якісь новини, чи будемо мати трансляцію з судових засідань, ви їх зразу, цих суддів нових і таких ейфоричних, впізнаєте, це само собою. На даний час ми бачимо, що судова система свої функції не виконує, займається іншими речами, такими як каральними. І питання до непроведених реформ, до надутих цифр, до надутої статистики залишаються. А це все, відповідно, відображається на витратах з бюджету. І, відповідно, кошти, які могли б бути для оборони і Збройних сил України, ми зараз тратимо на нереформовані суди, на кількість незрозумілу суддів і де вони будуть, коли суди реформуються, куди їх всіх цих суддів потім дівати. Але зараз йде конкурс і зараз формується. Відповідно, маємо ситуацію, де замість правосуддя ми отримуємо переслідування і багато політичних замовлених справ. Це було суб'єктивне бачення, яке воно ґрунтується на фактах. Висновки ви вже робіть самі. Я ж запрошую вас коментувати, обговорювати, пропонувати теми. <clears throat> Пам'ятайте завжди, що все в ваших руках, хай вас береже Бог.